Всім привіт! Сьогодні ми з вами зробимо легеньку розтяжку на все тіло. Розпочинаємо ми з положення сидячи, підіймаємо плечі догори і робимо кругові оберти головою. Пам'ятаємо, вдих робимо ззаді, видих знизу, голову тянемо. Намагаємось вухом доторкнутися до плечей. 2. Глибокий вдих, видих. Останній оберт, вдих. І видих. Відразу міняємо сторону. Поїхали. 1. Вдих, в кожного свій темп. 2. І 3. І останній оберт. 4. Спинка в нас рівна. Зупиняємось з правого боку, потягнули легенько голову до плеча і одночасно крутимо плече вперед. 1, 2, спина рівна, 3, 4. Назад, відкриваємо грудний відділ. 1, 2, 3, 4. Зробили паузу знизу, руки за головою і легенько хитаємо голову направо, наліво, підборіддя притиснуте до грудей. 3, 2 і останній 1. Переїхали в ліву сторону, потягнули голову до плеча і кругові оберти правим плечем вперед. 1, 2, 3, плечі опущені вниз, 4, назад, 1, 2, 3 і останні 4. Добре, відпустили руки, відпочинок 3, 2, 1. І підіймаємо їх догори. Плечі витягуються наверх, ліва рука відпустилась вниз за талію. На видих витягнулися в ліву сторону, не відриваючи таз. Вдих, центр, зміна рук, права рука за спиною, ліва рука витягується якомога дальше в сторону. 2. Вдих, видих і 3. 8 нахилів робимо. І 4. Рука, яка зверху тянеться за голову. 5.
І останні 6 пауза. Витягнули руку догори. 8, 7, таз на місці, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Права рука вниз, ладошка на підлозі, видих. Я, зверніть увагу, рука на місці, зігнула правий лікоть, витягнулася до підлоги грудьми, вдих, розвернуть грудний відділ до стелі, рука ліва взагалі не рухається, працює лише корпус, видих, 2, ніби тут скрутили спину, тут відкрились, видих, лікоть зігнули, потягнули його до підлоги, 3, вдих, останні 4, через низ переїхали через круглу спину в ліву сторону, витягнуть руку в ліву сторону, затримка 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ліва рука опустилася на підлогу. Зігнули лікоть, розвернули грудний відділ до підлоги, скрутили спину, видих, вдих, відкрить грудний відділ до стелі. І 2, вдих, видих, 3, вдих і останній 4. Добре, повернулись через круглу спину на центр. Руки відкрили. На вдих я прогнула поясницю, з'єднала лопатки. На видих я максимально округлюю спину, тянуся руками одна до одної. Вдих. Відкрить грудний відділ, прогин поясниці, видих, закрили грудний відділ, таз потягнули на себе. Поїхали 2. Голова повторює рух спини. 3. Видих. І останній вдих. І на видих, видих. Добре. Відпочинок 3, 2, 1. Сідаємо, витягуємо ноги вперед. Ліва нога в мене зігнулась, права рука натиснула своїм ліктем на коліно, ніби ми хочемо закрити коліно. Задня ручка в мене рівна, скрутилися, посиділи тут 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочинок 3, 2, 1. Зміна. Права нога зігнула, стопа біля коліна, лівий лікоть, праве коліно, скрутили спину. Зверніть увагу, у мене рівна права рука, спина рівна, сидим 6, 5, 4, 3, 2, 1. Хорошо, дуже добре. Виходимо на четвереньки.
Тут робимо динамічну кішку. Ладошка, плече, одна лінія. З п'ят ми підіймаємось круглою спиною, максимально роз'єднали лопатки. На видих я прогнула поясницю, з'єднала лікті, з'єднала лопатки, лікті я зігнула, потягнула їх до підлоги. Тут знову розтягнула спину, пішла нагору з круглою спиною, видих, вдих. Прогнулись, поїхали два. Лікті на підлогу, таз на п'яти, округлились, витягнулись до стелі. І три. Працюємо по відчуттям. І 4, ще 2. Хорошо. І видих. 5. Гарно працюйте поясницею та лопатками. Останній раз. 6. Хорошо. З цього положення я повільно через круглу спину тягну таз до підлоги. Якщо ви не намагаєтесь відразу різко опустити таз до підлоги, не робіть так. Повільно спочатку чуть-чуть і відразу повернулись. Можете навіть не тягнутися з першого разу тазом до підлоги. Буде набагато безпечніше робити це поступово. Видих. Тут зверніть увагу, у мене прес напружений, поясниця кругла. Тобто ось вона звичайна, ось вона кругла. Потягнули таз в підлогу, розслабили легенько. Тут все знову зібрали. Через круглу спину потягнулись на п'яте два. Ще два повторення. Тут розслабились, плечі відкрили. Три. Відразу з круглою спиною. Повернуться назад. Видих. 4. Тут зробили паузу, відкрить плечі назад, таз можете не класти на підлогу, якщо не достає. 3, 2, 1. І також через круглу спину повернулися на п'яти, лягли на них, руки витягнули вперед, лоб на підлозі, відпочинок 6, 5, 4, 3, 2, 1. Хорошо. І тут я через круглу спину переїжджаю на бік і лягаю. Ножка в мене права, ліва піднята, ліва рука витягнута. На видих я потягнулась тазом в підлогу, типу ніби я хочу сісти, а рука в мене в противоположну сторону витягується. Вдих, ні, видих. Тут потягнуться талією вниз, вдих, розтягнуться два, видих, І 3. Розтягнулись в різні боки. Останній раз пауза тут. 1, 2, рука за головою, 3, 4, 5, 6. Тут пауза. Ножка працює, піднять наверх її, опустить. Видих, піднять. Не робимо різких рухів. Коліно, носок рівне, 2 і 3 і 4. Тут пауза. На максимум ножку піднять. Працюємо стопою на себе. Видих вниз. Поїхали. 2, 3, 4, 5. І останні 6. Опустили ножку. Переїхали на живіт. Тут витягнулись в кобру. На видих я округлила спину, витягнулись копчиком до стелі. Лягли, розслабились, підняться на ладошки, опуститься на лікті, видих, знову округлені, потягнули ніби копчик на стелю. 2. Розслабили м'язи пресу, витягнулись на ладошки. Хорошо. І 3. Напружите прес. І останні 4. Хорошо. І переїхали на іншу сторону. Нижня нога зігнута. Ножка у мене права нога, права рука. Вдих, я розтягнулася, тяну таз в підлогу, руку в підлогу, видих, талію потягнула вниз. Вдих. І 2. Типу ми тут максимально розтягуємося в різні боки. 3. І останні 4 паузу зробили. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Добре. Опустились тут вниз, ножку натягнуть носочок. На максимум ножку підняли з рівним коліном носочком, опустили. Поїхали. 2. Не спішимо. 4 підйоми. 3. І останні 4 ножку піднять, коліно дивиться нам в плече і працює носок на себе, видих вниз. 1, 2, 3, 4, 5. І останні 6. Хорошо, опустили нашу ножку. Відразу же лягаємо на спину. Ручки положили на підлогу, лопатки приклеєні до підлоги. На видих я два коліна потягнула в праву сторону, не відриваємо лопатки. Вдих, центр. Видих, переїхали на другу сторону. 2. Угу. І 3.
І 4. Вдих, видих. 5. І останній 6. Хорошо. Ручки залишаються відкритими. Ножки вирівнюємо, носочки натягнули, коліна рівні, дві пружинки в сторони, закрить. Поїхали, 8 повторень. І 1, прес зібраний, поясниця на підлозі. 2, ножки тяніть більше на себе. 3, не спішим ніколи. 4, 5, 6, ще 2, 7, 8. Відкрили ножку, пауза. 8, 7, 6. Прес тримаємо. 4, 3, 2, 1. Зігнуть коліна, з'єднать коліна разом. Відпочинок 6, 5, 4, 3, 2, 1. Хорошо. Ліва ножка в мене вирівнялась. Праву ножку я взяла під коліна, потягнула ножку на себе. І коли я тягну своє коліно на себе, я вирівнюю коліно, носок на себе потягнули, закрили. Видих, вирівнять коліно, зігнуть. І весь час тянемо коліно на себе. Поїхали. І 1, зігнули 4 разочки, 2, хорошо, і 3. І останні 4 вирівнять ножку. Можна взятися, якщо достаєте за литку, якщо не достаєте, залишаєтесь в цій зоні. І натягнули на себе 6, 5, 4, 3, 2, 1. Хорошо, зігнули нашу ногу, відпочинок 3, 2, 1. І змінюємо, взялись під колінко лівої ноги, потягнули на себе коліно, носок на себе і вирівнюємо коліно 1. Зігнули плечі, приклейте до підлоги 2 і 3 і 4. Пауза. Можна піднятися руками вище або залишитись в тій зоні. Стоїмо 6, 5, коліно рівне, 4, 3, 2, 1. Зігнули ножку, вирівняли її, відпочинок 3, 2, 1. І повільно через круглу спину ми піднімаємося, сідаємо в метелика.
Нам треба сісти не на поясницю, а нам треба сісти прямо на сідниці. Типу ми себе підняли, сіли з рівною спиною, сидимо, колінка тянемо в підлогу, дві пружинки зробили, піднять. А руки тримаються за носки, спина рівна. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Посиділи своєю власною вагою, нажимаємо на ножки, стоїмо 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Руки ззаді спини, стопи поклали за межі коврика і поїхали. Два колінка поклали на підлогу. Повернуть. Видих на іншу сторону. 2. Вдих, видих. 3. І 4, ще 2. 5. І останній 6. Добре. Вирівнюємо ножки перед собою, кладемо. Ручки витягнули, носки на себе. Тут у мене лопатки, бачите, зібрані. На видих я їх розібрала, витягнула руки вперед, зібрати назад. Поїхали. 6 разочків, 2. Кому дуже боляче, зігніть трохи коліно. І 3. І 4. Контролюємо спину. 5. 6. Пауза. Своєю вагою тримаємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. За носочки себе взяли, зігнули коліна. На видих я розтягнула свою спину, роз'єднала лопатки. На вдих я раз зібралась і вирівняла спину. Видих, округлили, шия повторює рух спини. Вдих і видих. 2. Хорошо. І 3. І останні 4 круглі, зупинка 6, 5. Тянемо спинку назад. Рівненькі сидимо. 1, 2. Тянемо живіт до коліна. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Руки поставили на підлогу, коліна на підлозі, носки підняті, дві пружинки, раз, два. Повернуться. Поїхали. 2, 3, 4, 5 і останні 6. Добре. Зігнули свої коліна, положили голову на колінка і розслабились.
Ще три, два. І останній один. Все, сьогоднішня наша легесенька розтяжка завершена.